Три малі прозові твори, чорно-біла обкладинка та глибокий зміст. Книга «Знайомий з Котора» отримала друге життя в перекладі на українську. Автор перекладу Володимир Гарматюк розповідає, ще зі студентських часів познайомився з творами кількох польських авторів другої половини ХХ століття. Тоді твори Посвятовської й зачепили його заживе.
Спочатку це були поезії, ось і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце, і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі якісь глибоко життєствердні, життєрадісні ті речі. А вже коли через багато років я займався далі перекладом тих віршів, то знайшов ще повість її автобіографічну, яка була першою перекладена.
Яцек Жур каже, йому приємно, що до польського автора привернули увагу й за кордоном, а саме в Івано-Франківську. Адже Галина Посвятовська є шанована не тільки в Польщі, але й в Україні. Її твори також знають та читають.
Cieszy mnie to, że pan Wołodymyr Harmatiuk już po raz kolejny podejmuje trud przekładu fragmentów twórczości Haliny Poświatowskiej dla, dla znacznej części, jak mówiłem, jest bardzo bliską artystką, bardzo bliską pisarką, poetką, ale teraz stanie się bliższa także dla Ukraińców.
Тішить мене й те, що завдяки перекладу Володимира Гарматюка фрагментів творчої спадщини Галини Посвятовської, творчість письменниці і поетеси тепер близька і зрозуміла не лише полякам, але й українцям.
Оформлені обкладинки видання використано роботи російської художниці із Санкт-Петербургу Ірини Романовської «Дівчина з перлинами». Мисткиня для оформлення книги надала свої картини безкоштовно, адже її вразила біографія геніальної поетеси. Також Володимир Гарматюк розповів, що переклав вже близько сотні віршів Галини Посвятовської, та над ними ще потрібно попрацювати. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.